Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Вітаю вас, мої любі друзі, в ефірі програми «В гостях у Добрячка».
То це що, ми в телевізор потрапили?
Так, потрапили.
Не може цього бути.
Чому не може? Цілком може бути. З телебаченням, я вам хочу сказати, багато чого стало можливим.
Послухай, Добрячок, а телебачення коли виникло? Мабуть, десь років десять тому.
Ну, для вас, мої юні друзі, воно стало супутником від самого вашого народження. А от про ваших бабусь і дідусів можна сказати, що вони перше покоління в історії, телевізійне покоління.
То виходить, що телевізором десь років п'ятдесят?
Так, справді так. Початок масового розвитку телебачення у нашій країні припадає на середину п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття.
Це цікаво знати.
Створене диво телебачення було давно-давно іще в дев'ятнадцятому столітті. Уявіть собі, як це давно було. Телебачення називають вікном у великий світ. Тепер найновіші винаходи допомагають транслювати телепередачі у будь-який куточок світу, уявляєте собі? Так, наприклад, штучні супутники Землі передають телесигнали. Сьогодні телевізори є у кожному будинку, квартирі. По них транслюються різні-різні передачі, мультфільми, кінофільми. Я якось бачив передачу про тварин, які живуть в далеких країнах. Там йшлося про їхні звички, уподобання та особливості.
Про кого саме?
А давайте я вам краще загадаю загадки про цих тварин.
Давай.
Слухайте уважно.
Загадка для малят.
Довжелезну має шию, дуже вправно крутить нею. Вище всіх вона на вітах, соковитий плід помітить. Хто це? Давай, Ануся, ну каже.
Жир... Жираф.
Вірно, це жирафа. Слухайте тепер уважно наступну загадку. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, горделивий. Заричить, усе змовкає. Бо він цар, це кожен знає. Ану, будь ласка, Даша.
Це лев.
Молодець, молодець. А наступну загадку, я думаю, ми запропонуємо нашим телеглядачам. Слухайте, дітки, уважно. Хитрий, хижий і смугастий, пазуристий та ікластий. Сам він родом із тайги. Здогадались, хто такий? Якщо здогадались, обов'язково нам напишіть у ваших листах.
А ви так можете?
Вітаю вас, любі друзі! Саме з цього і починається справжня відеозйомка. Пропоную вам сьогодні зробити такий самий клапер, тільки іграшковий. Для його виготовлення нам потрібно картон, лінійка, декоративний дротик, маркер, дирокол, ножиці, клей та скотч. Тож почнемо. Беремо вужчий клаптик картону та починаємо його декорувати. Беремо чорний папір та вирізаємо потрібні нам деталі. Ось такі, як на справжньому клапері. Робимо їх декілька штук. Ось так. Тепер починаємо їх приклеювати. Намащуємо клеєм та кріпимо до білої стрічки. Ось так. Тепер беремо другий картон та з'єднуємо. Для цього беремо дирокол та робимо дірочку. Тепер вставляємо декоративний дротик та закріплюємо.
Ось так. А тепер нам потрібно зробити ось таку розмітку. Для цього беремо лінійку та маркер. Робимо все так, як на справжньому клапері. Коли ми зробили усі лінії, нам потрібно зробити і надписи. На другій стрічці пишемо дубль та сцена. Дубль один, сцена один. На третій режисер. Режисер – це головний на знімальному майданчику. Камера. Тут ми пишемо тих, хто знімає програму. А на наступній стрічці ми пишемо дату. А ось тут, коли знімали вдень або вночі. Все, наш клапер готовий. Тепер ви зможете робити вдома свої власні зйомки. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
Поміркуймо.
А зараз давайте ви спробуєте скласти самі загадки про тварин.
Я не вмію цього робити. І я ніколи не пробувала.
Ну, давайте, наприклад, придумаємо загадку про зайчика. Я розпочну. Довгі вушка має.
І хвостик коротенький.
Так.
А ще гарну шубку.
Біленьку взимку, влітку сіреньку.
Оце так! Нас вийшла справжня загадка.
А вже ж, молодці, дівчатка. Ну, а давайте тепер спробуємо загадку про лисичку.
Шубка руденька і дуже хитренька. Ура!
Ура! У нас вийшла
В нас вийшла загадка!
Молодці, дівчатка! Друзі, спробуйте і ви скласти загадки про тварин. І надішліть нам їх обов'язково, а ми їх озвучимо у нашому ефірі. Телебачення допоможе розказати не тільки про тварин. З його допомогою ми переносимось у далекі країни, опускаємося на дно океана, піднімаємося навіть у космос.
То що, воно дуже корисне?
Так, звичайно ж, але хочу вам сказати, не завжди.
Хіба так може бути?
Може, іноді воно може навіть завдавати шкоди.
Як це?
Ну, наприклад, дівчатка, вам потрібно зробити домашнє завдання, а по телевізору показують ну дуже цікавий мультик.
Так бувало і не раз.
І ви знаєте, тоді у вас же ж виникає бажання відкласти уроки і подивитися мультик.
Виникає.
Та мама це бажання проганяє.
І добре робить.
Чому це?
Тому що, перш за все, вам потрібно навчатися, а вже потім...
Дивитися телевізор.
Так, але не зовсім так.
А що ще?
А потім допомогти батькам, і тоді вже...
Тоді вже можна буде дивитися телевізор.
Тоді іще погратися з друзями на дворі.
А потім, напевно, дивитися телевізор.
Тоді вже й можна й подивитися телевізор. Та й то хочу вам сказати, не всі передачі підряд.
А чому це?
А тому, дівчатка, що ви повинні дивитися тільки те, що зробить вас кращими, добрішими, розумнішими.
А я, наприклад, люблю дивитися фільми, в яких є різні прийомчики боротьби.
Ось саме про це я й кажу. Дітям не корисно переглядати телепередачі, в яких є жорстокість. Вони дуже й дуже погано впливають на дитячу психіку.
Нічого вони не впливають.
Мені справді після цих фільмів трохи боязко спати.
А мені буває теж трішки страшно.
Ось, бачите, дівчатка, це ж підтверджує мої слова, які я щойно вам говорив. Отож, обирайте обережно телепередачі, які збираєтесь переглянути. А ще краще, нехай це зроблять за вас дорослі. А ще, дітки, через надмірне захоплення телебаченням можна втратити навіть друзів.
Та не вигадуй.
Я й не вигадую. Та хочу сказати вам, дівчатка, що інколи замість того, щоб відвідати друзів, пограти з ними в різні ігри, ви витрачаєте час на перегляд передач чи мультиків.
То що, потрібно зовсім відмовитися від телебачення?
Я не зможу.
А зовсім відмовлятися і не потрібно. Адже саме за допомогою телебачення я і зустрічаюся з моїми любими друзями-телеглядачами.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати бутерброд у вигляді телевізора. Почнемо. Для цього візьмемо чорний хлібчик і намастимо його маслом або плавленим сиром. Потім візьмемо шматочок сиру і тоненький шматочок відріжемо, щоб покласти на хліб. Беремо білий шматочок хліба і вирізаємо з нього серединку у вигляді прямокутника. Серединку виймаємо і кладемо зверху на чорний хлібчик. Ще з чорного хлібчика ми зробимо кнопки у нашого телевізора. Вирізаємо кружочки. Це можна зробити навіть за допомогою корочка від пляшки. Ось, ставимо на наш телевізор. З зеленої цибульки ми зробимо антенну. А також зробимо травичку у телевізорі. Малюночок такий. І ось наш телевізор готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Уявіть собі тільки, яким би став світ, якби у ньому не стало телебачення.
Ми б не бачили мультиків,
Не подивилися би кіно.
не, пом- не познайомились з тобою.
Мені дуже приємно, що ви раді були познайомитись зі мною, для вас це цінно. Дітки, а напишіть нам, які програми по телевізору дивитеся ви, яким передачам надаєте перевагу, а ще яким би став світ, коли б у ньому не було би телевізорів. А нам уже настав час прощатися з вами. До побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.